Привіт всім! Дивлюсь на цю сучасну таку молодь, на її моду. Нагадую собі таку річ, що років там 3, мабуть, назад була така якби тема, що хлопці ходили всі без носочків, да, без шкарпеточок, на босу ногу, в туфельках там, і штанішки такі підстрелені, знаєте, як то в тій казці, де хто то там півник зайчику там підрізували штанішки так, що вони стали шортиками. От, ввели таку, ніби хтось десь там ввів моду ходити з голими оцими суглобами, да, як вони там називаються, гомілково-стопні суглоби. В народі кажуть котики, кісточки там. Я думаю, що розумієте, про яке я кажу. Суглоб. От. Якийсь певний час ходять з порізаними джинсами. Ну, ладно, літо то не біда. От, але я бачу, що вже холодає і ходять з порізаними джинсами прямо на колінах, на колінних суглобах. Ось. Але хлопчики вже, маляток оцих я вже не бачу в підстрелених штанішках, так якби їх, ну, гопстопники, коротше, десь там, гопота десь в під'їзді там десь перезустріла, штани зняла, а він десь там, що знайшов, десь що валялось в смітнику, то і надягнув. Ось. Зараз же хлопців так нема, більш дівчата вже дивлюся. От ходять ці суглобчики голенькі, вітерець такий подуває класний. Ну да, можна сказати, там дід віщає, да, дід таким не був. Ні, дід таким не був, я таким не був. От. Ми собі свою моду мали, але якби здоров'я, воно важливіше, ніж оця якась там кимось придумана мода. До чого я це веду? Це фактично більше відео для адекватних родичів. Хоча я думаю, що адекватні родичі своїм дітям ці підстрелені штани не купляють і дають трошечки кропивою по одному місцю, щоб дитина не ходила от в такі погоди, коли вже холодно, а зараз зима має бути, да? А то ходять. Ну, ходили, по крайній мірі. З голими от колінними суглобами і оцими гомілково-стопними котиками, так званими. Да? От, я просто сижу от біля одної лікарні, там на парковці, десь біля другої під'їжджаю. Я бачу, що парковочних місць немає. Я не маю де припаркуватися, я от виїхав сюди на тротуар. Ось, тут постійно машини припарковані. От, хворих пацієнтів тих чи інших лікарень, ну, хоч греблю гати. От. І ці законодателі, довбані законодателі моди, ці різні, скажімо, європейці і тому подібні особі, я не кажу про населення Європи, я кажу про тих, хто законодавчо цю моду десь там впіхує, не впіхує, натягує сову на глобус, десь в якихось, я не знаю, де вони там тусуються, оця вся в тіктоках, оцих в мережі для розумово відсталих чи взагалі безрозумних То ви просто подумайте, і звертаюсь до батьків і до дітей, в першу чергу, ті, котрі дивляться, ну просто ще якби, мабуть, думають, нічого страшного. Щоб ви розуміли, от ви одну зимоньку проходите в порізаних джинсах на колінах або з голими оцими суглобами гомілково-стопними, одну зимоньку ви походите, навіть, можливо, навіть і зими не потрібно, можливо, можна походити, там, я не знаю, тижня-два, ну так, щоб вітерець, так, як то кажуть, брив. От. І все, і вам здається, все класно, коротше. Це, знаєте, як оті, що курять, кажуть, та я покурив там, і нічого страшного, не помер, закурив, там курю вже півроку, не помер, а ви що думаєте, що то що? Є от такі, ну це я так би вже роздуваю тему, є такі грибочки, називаються свинушка. Тонка там, наприклад, чи товста. Це такий грибик, він рахується умовно їстівний, а опеньки теж рахуються умовно їстівними. Це я просто так, щоб ви розуміли. Всі збирають опеньки, всі їдять. От. Але свинушка має якусь там таку байду в собі, що ви їсте і вам нічого. Ну, їсте, ви здорові, варите, все нормально. Але воно там якусь фігню залишає в організмі, яка з організму не виводиться. Та фігня зв'язується з гемоглобіном, здається, да, з червоними тільцями, і розрушує його. І коли, можливо, не розрушує, я вже не пам'ятаю, але мається на увазі, коли гемоглобін, сама клітина, ну, накривається мідним тазом, ця фігня, вона від цієї клітини відцепляється, цепляється за інше, вона з організму не виводиться. І людина, котра систематично їсть, систематично за життя їсть оці свинушки, вона себе відчуває прекрасно, нічого. Але коли наступає та критична маса, у людини починають відмовляти органи один за іншим. От. Людина, наприклад, там в дитинстві, чи в юності, да, їла систематично ці грибочечки, бо казали, що вони нормальні, відварюються, там маринуються, жаряться, там, я не знаю. От. А там в 50 років бац, коротше, і почки відвалились. Да? Ви йдете, а почок нема вже. О, ви думаєте, а, це, мабуть, Чорнобиль, либо екологія, либо ковід. Ні, ребятушки, це свинушка поработала. Оте саме чекає оцих дітей з цими суглобами через років 20-30. Ці всі діти – це потенційні клієнти клінік по заміні суглобів. Це діти, які виростуть і будуть потенційними клієнтами аптек, які з аптек виходити не будуть. Вони будуть мати скидочні карти в мережі різних аптек. Тому подумайте, чи вартує оце показувати ці коліна в холодні пори року. Здоров'я важливіше. Тим, кому здається, що так собі походив і нічого страшного. Ну-ну. Щасти.